Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо говорити про площу прямокутника. Розв'яжіть рівняння. Відповідь запиши каліграфічно. Звичайно. Перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, слід добуток поділити на відомий множник. Буде 32. Молодчинки. Ти вже вмієш знаходити площу фігур, полічивши кількість квадратних сантиметрів, які в ній містяться. Прочитай пояснення, як обчислювати площу прямокутника та квадрата за формою. Для чого придумали формулу? Для того, що не дуже зручно завжди якусь фігуру, предмет вимірювати квадратиками. Так? Для того й придумали формулу. Прямокутник ABCD має довжину 5 см, а ширину 4 см. Поділимо його на квадрати зі стороною 1 см. Прямокутник ABCD складається з чотирьох рядів. 1, 2, 3, 4. По 5 квадратів у кожному. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Дійсно, 4 ряди по 5 квадратів у кожному. Таким чином, щоб знайти кількість квадратних сантиметрів, треба виконати дію 5 помножити на 4. Помножимо довжину прямокутника на його ширину і дістанемо 20 квадратних сантиметрів. Отже, площа прямокутника ABCD дорівнює 20 квадратних сантиметрів. Щоб знайти площу прямокутника, треба його довжину помножити на ширину. Це правило можна записати за допомогою формули. Позначимо довжину прямокутника буквою А, а ширину буквою Б, а площу буквою С. Ми з вами на попередніх уроках вивчили, що площа позначається буквою С. Отже, запишіть, будь ласка, собі до зошита: S дорівнює А помножити на Б. І під низом А – це довжина прямокутника, Б – це ширина прямокутника.
Отже, щоб знайти площу прямокутника, слід довжину помножити на ширину. Цей запис називають формою площі прямокутника. Якщо довжину і ширину прямокутника вимірювали в сантиметрах, то площу дістанемо в квадратних сантиметрах. Якщо довжину і ширину вимірювали в дециметрах, то площу дістанемо в квадратних дециметрах. Якщо сторони вимірювали в метрах, то площа буде в квадратних метрах. Якщо сторони вимірювали в міліметрах, то площа буде в квадратних міліметрах. Розгляньте малюнок, на якому зображено квадрати. Площа найбільшого квадрата дорівнює 1 квадратний дециметр. Площа найменшого, того малесенького блакитного, 1 міліметр квадратний, 1 квадратний міліметр. Прочитай, які площі мають зображені предмети. Перший предмет 990 квадратних сантиметрів, другий 12 квадратних дециметрів, третій предмет 6 квадратних дециметрів. Молодці! Зараз завдання. Знайди площу екрана планшета, якщо його довжина дорівнює 25 см, а ширина 20 см. Запишіть, будь ласка, завдання і пишемо. Спочатку запишіть, будь ласка, формулу, щоб краще її запам'ятати. S дорівнює А помножити на B. А далі S дорівнює, як знайти площу екрану планшета? Звичайно, 25 помножити на 20 дорівнює 500 квадратних сантиметрів. І відповідь: площа екрану планшета 500 квадратних сантиметрів. Знайди площу стільниці парти, якщо її довжина дорівнює 8 дециметрів, а ширина 5 дециметрів. Що таке площа стільниці парти? Що таке стільниця? Зараз ви сидите за столом своїм робочим, і ця поверхня, на якій ви пишете, називається стільниця. Отже, площа стільниці парти, якщо її довжина дорівнює 8 дециметрів, а ширина 5 дециметрів. Як знайти площу? 5 помножити 8 помножити на 5. Теж запишіть, будь ласка, спочатку формулу S дорівнює А помножити на B. А далі S дорівнює 8 помножити на 5, 40 квадратних дециметрів. І відповідь. Площа стільниці 40 квадратних дециметрів. Зараз накресліть, будь ласка, прямокутник, довжина якого 6 см, ширина 3 см.
Позначте, будь ласка, кути прямокутника А, Б, С, Д. Тепер у нас з вами зображений прямокутник А, Б, С, Д зі сторонами 6 та 3 см. Нам з вами знайти спочатку слід периметр, а далі площу. Будь ласка, виконайте це самостійно. Але нагадаю вам, що площа – це сума довжин всіх сторін, що периметр – це сума довжин всіх сторін, а площа – це довжина помножена на ширина. А тепер перевіримо себе за відео, чи правильно ви відшукали. Молодці. Отже, периметр прямокутника 18 см, а площа 18 квадратних сантиметрів. Отже, сьогодні на уроці ми з вами познайомилися з площею, точніше, з її формулою, як визначати площу. На цьому наш урок з математики завершено.